Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про Гонкевіча. Дев'ятий левел, ПТ-САУ, Польща. Ну і, власне кажучи, це ПТ-САУ з гілки блискавиці, при цьому на своєму левелі вона набагато більш приємна і набагато більш сильна, аніж блискавиця на своєму. Переходимо до статистики машини, поки я її прокачував, п'ятдесят два боя, тобто там і зі стоковими гарматами і так далі, за п'ятдесят два боя в мене вийшло три тисячі вісімсот. На блискавиці той позор в три тисячі п'ятсот чи три тисячі шістсот, який в мене вийшов, я навіть не буду показувати, повірте на слово. От, тому для свого левела це прикольна, класна апаратурка, вона реально цікава, в неї є беззаперечна перевага порівняно з блискавицею банально в корпусі, тому що, як ви бачите, тут є такі цікаві вилиці, які нам не дозволяють грати від ромба, а тут цих вилиць чомусь немає. Невідомо, чому так. От, і є ціла низка факторів, знову ж таки, починаючи з того, який це левел. Чому ця апаратурка є цікавою, є веселою, якщо прокачуєте цю гілку, то я б вам радив би зупинитися саме конкретно на Гонкевіча. Розібралися? Розібралися. Поїхали по наборах обладнання, і перший, і, як на мене, єдиний варіант – це загартування, це турбіна і це досилач. Більше нічого йому не треба. В нього проблеми зі зведенням, проблеми зі стабілізацією, проблеми з ще багатьма факторами, але там настільки все сумно і погано, що якщо поставити щось інше крім цього, воно вам ті параметри не забустить, а от ці параметри, які бустить загартування і турбіна, ви їх само собою втратите і нічого натомість не отримаєте. Якось так. Польова модернізація в польовій в першому перше, в другому зведення, в третьому плюс до огляду, і в четвертому, в принципі, я б взяв би перше, або можна не брати взагалі нічого. В спеціальній комірці поставте собі живучість, щоб сюди приліпити що? Правильно, загартування. От, якось так. Розібралися, подивилися. А, екіпаж, точно хотів сказати, уже бронювання. Яке, яке бронювання? Екіпаж у вас на екрані зараз. Це у нас чотири людини, це у нас командир виконує роль радиста. Щойно пересадив екіпаж з блискавиці, не перенавчав його, просто там закинув, як вийшло, втратив частину перків. От, ну, але, само собою, мені цього вистачить з головою. Ну, а у вас перки будуть качатися <laughs> ха-ха, з нуля і будуть уже нормально, якісно працювати. Розібралися, подивилися, переходимо до бронювання. Ну і, власне кажучи, такий він танк. Доволі компактний, доволі маленький насправді. Да, він височенький, широченький, але якось він стиснутий, зжатий, доволі короткий. І це, безумовно, добре в контексті його виживання. Починаємо з ен ел де. двісті міліметрів броні, це не найкраще ен ел де, його пробиватимуть, само собою, і нормально його там якось передовернуть у вас не вийде. Само собою, проти восьмого левела інколи це вдасться зробити, проти сьомого левела, само собою, вдасться, але дев'ятки, десятки рватимуть сюди і не помічатимуть. В Л Д. Одна суцільна плита, в ній у нас сто дев'яносто міліметрів по всій площині абсолютно, і це від двохсот шістдесяти п'яти знизу до десь так двохсот дев'яноста, навіть до трьохсот міліметрів броні зверху. Це непогано, навіть хороше В Л Д для свого левела. У блискавиці, по-моєму, на своєму левелі на десятому, це В Л Д двісті міліметрів. Але вона грає на десятому левелі, де й більше пробиття, де більше, там, власне кажучи, всяких калібрів цікавих з кумулятивами триста сорок і так далі.
Тут ж у нас сто дев'яносто, але й танк грає на левел нижче. От, тому це класна, хороша броня. Її вистачає, це не ультимативна броня, але її вистачає, це ключове слово, і вам потрібно зрозуміти, що між вистачає і гребана ультимативна імба є велика, <laughs> скажімо так, різниця. От, якось так. По бронюванню маски гармати. Вона хороша, до неї питання нарікань немає. Там воно є якась дірка в триста міліметрів, це все ясно, з цієї сторони така сама дірка, але в цілому зверху там рикошетні зони або наведена броня, по боках те саме, ну і загалом це доволі велика маска гармати, яка займає чималу площу, і за рахунок цієї маски ми зможемо витанковувати набагато більше снарядів супротивника. Спереду у нас під лючком є така от зона, в якій двісті тридцять, в скосіку двісті сімдесят і в цьому скосіку двісті. Там в межах двохсот шістдесяти плюс-мінус наведеної броні, і це менше, ніж банально в цій усій плиті. До речі, крім цього, не забуваємо, що це для підкалібра. Для бебехи буде трошки менше, для акумулятива буде ще більше. Зараз включимо фугас, у них однакова механіка. Да, там буде десь двісті сімдесят, бо тут майже прямий кут, а тут уже буде там триста плюс. От якось так. Це, само собою, коли ви стоїте без своїх кутів, тому що поставити кут і, ну, власне кажучи, ситуація буде ще приємнішою. Лючок. В лючку у нас там в самому скосі двісті сорок, сто дев'яносто п'ять, одним словом, багато груп броні, і там наведена броня, ми в самий скос не, не стріляємо. А от зверху в лючку там в межах ста тридцяти, ста двадцяти, там, нехай ста п'ятдесяти, грубо кажучи, міліметрів броні, і ця зона, вочевидь, коли ви в неї влучаєте, буде пробиватися. От. <clears throat> Ззаду ще один лючок, до речі, але його майже не видно. Крім усього, збоку є така от, м, фіговіна, саме з цього, з лівого боку, ну, коли ми дивимося на неї отак прямо. А, вона також пробивається, але вона доволі маленька, тому стріляти в неї сенсу ніякого немає. Долбимо в лючок, якщо не видно всіх інших зон і у вас бракує пробиття на рубку, і, само собою, цей лючок пробиваємо, якщо в нього влучаємо. Тобто, ну, треба це <laughs> ем, розуміти. А, стоп, куди я перемкнув? Куди я перемкнув? Надо ще бортова броня, да. А, про лючок договорили, бортова броня. Перепрошую, забув. сімдесят п'ять вверх, шістдесят низ і шістдесят зад. Поставили нормальний ромб, без випендрежу, танкуємо рикошетом бебехи подколи, танкуємо кумулятиви наведеною броньою, пам'ятаємо про надгусеничну полицю, в якій у нас двадцять п'ять міліметрів броні, що само собою протикується палкою <laughs> міліметром сімдесят п'ять і більше міліметрів калібром. <clears throat> От, якось так. Все, розібралися? Нічого не забув, як, <laughs> як перед цим забув бортову броню. А, наче нічого. Це знаєте, що я забув? Тому що я м, перейшов спершу до маски, да, поговорив про маску, а потім повернувся до бортової проєкції, коли зазвичай я роблю навпаки. Спершу лоб, потім борт, потім уже там маска і всі інші а, нюанси. Поїхали в бої. По бронюванню. Воно хороше, як для танка дев'ятого левела, як для ПТСАУ дев'ятого левела. Це треба розуміти і усвідомлювати. Це перше. Друге, по рухливості сорок сім вперед з турбіною, загалом він їх набирає, там може трошки тугувато в деяких місцях, але цього цілком вистачає.
А, третє, по гарматі. Я не глянув калібр, чесно, я не пам'ятаю, але, по-моєму, це той же калібр, що у нас і на блискавиці десятого левела, тобто сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять загальний, зовнішній, і вісімдесят п'ять внутрішній. По-моєму, я можу помилятися, тому, само собою, це значення немає. Натомість значення має те, що ми по правилу трьох калібрів майже нічого в цій грі не пробиваємо. І це грає злий жарт з цим танком, як і з танком десятого левела в цій гілці. От. Далі, по механіці. У нас є механіка. Чим ближче ми до супротивника, тим більше ми вливаємо йому дамага. Максимальний дамаг вісімсот, мінімальний дамаг триста. Тобто з дистанції там якісь п'ятсот, грубо кажучи, метрів ви будете давати по триста, з дистанції п'ятдесят метрів будете давати по вісімсот. І, само собою, на цю механіку зверху накладається плюс-мінус двадцять п'ять. Зрозуміло? Зрозуміло. Базовий снаряд пробиває двісті дев'яносто два міліметри, летить тисячу сімсот метрів на секунду, дає альфу, ну, типу триста вісімсот, залежно від того, яка дистанція. Підкол така сама альфа, пробиття триста двадцять один, що є фаршированим пробиттям для десятого левела, але все ще притомним для дев'ятого левела. От, і поїду зараз вниз, да. І, власне кажучи, при цьому летить дві тисячі метрів на секунду, що, само собою, дуже круто, ну бо це топ один швидкість польоту у грі, як і в блискавиці, так і в даного веселого апарату. При цьому фугас позбавлений недоліків механіки, на ньому можна долбити, як і коли вам заманеться, в тому плані, що на будь-яку дистанцію він буде працювати так, як і працює звичайний снаряд у грі, тобто, ну, долетів, то пробив, і якщо пробив, то пробив на ту швидкість, яка в нього написана в паспорті. Довернися. Так, добре, трошки зводимося. Зведення дуже, <clears throat> дуже довге в танка. Даємо тичку, добиваємо шістсот хп і на цьому дякую. От. А в чому суть? Кути вправо-вліво. п'ять вправо, п'ять вліво. Виделка десять градусів – це фарш, це максимально дискомфортно, неграбельно, неприємно. Кути вниз мінус сім, цього в цілому вистачає, претензій, нарікань і запитань до цього не виникає. Кидаю вертуху, тому що він повертав башту, я зараз би взагалі не закинув. Бо чо ти, а, а чо треба ззаді піджиматися? От що це, що це за прикол, танкісти? От поясніть мені, будь ласка, чого ви любите ззаду піджиматися? Це у вас якісь, типу, ну, із життя флешбеки чи що? Я, я, я не розумію. Став прям ззаду і стоїть, ну, типу. Ну, об'їдь мене справа, зліва. Ну, хіба прям ззаду стоять? Не ясно, коротше. Поїхали вперед, поки бабаха кадем. Так от, в чому суть? Виделка вправо-вліво, вона фарширована. Будем від... О, треба було фугас заряджати, я вже не встигаю. Тут би хоч дозвестися, кинуть тичку. Хорошо, закинули п'ятихатку майже, ну і пойдет. Е, так от, кути вправо-вліво — це фарш. Виделка п'ять і п'ять — це, ну, неймовірно кончена історія, цього бракує, цього не вистачає, це дискомфортно. Кути вниз мінус сім, цього вистачає з головою, і питань не виникає. Стабілізація, коли ви просто їдете прямо, вона терпіма. Ну, типу, не найкраща, але, м- як би вам сказати, її можна терпіти, таку стабілізацію, розумієте? Коли ви йдете просто прямо. Тільки ви починаєте повертати корпусом вправо-вліво, а вам це доводиться робити регулярно, тому що у вас кути вправо-вліво п'ять градусів, да? От, тільки ви починаєте там трошки якось довертати, повертати, сприйму одну тичку, нехай буде, от, але я так хочу. Доводиться довертати, повертати, одразу ж після цього ви відчуваєте ще більший розкид кружка, і, в принципі, ну, приємного в цьому мало. Крім усього, зведення дуже-дуже довге, і починається це зведення з огроменнішого кружка на весь екран. Одним словом, по комфорту стрільби до танка є багато запитань, претензій, нюансів і так далі. Е, ну, таким його зробили.
Але у всьому іншому він нормальний, притомний, цікавий. От йому видалку зробити нормально, да, там не п'ять і п'ять, а хоча б, ну, десять і десять, це як мінімум. А краще, звісно, п'ятнадцять п'ятнадцять, там якась бабаха під'їжджає чи що. У мене бракує огляду, щоб її посвітити. Да, це бабаха. Кидаємо тичку, від'їжджаємо назад. Ну і, в принципі, дякуємо. З нюансів механіки ви можете подивитися відео про блискавицю, подивитися окреме відео про цю механіку, я його робив, записував на каналі. Якщо не забуду, я поставлю вам якесь, якесь нагадування в цьому відео, да? Якщо забуду, то просто там знайдіть на каналі. Відео називається якось там ВГ давай по новій, щось таке, да, про, про нову механіку блискавиці і так далі. Якщо це вам цікаво, звісно. Якщо не цікаво, то само собою не дивіться. От, тому ще раз повторюватися не бачу ніякого сенсу. Сама суть, що у механіки є нюанси, вона сирувата, і щоб вона коректно працювала, так як вона задумано так, як вона задумана працювати, то в ідеалі цю механіку розповсюджувати на всі ПТСАУ штурмові, на всі ПТСАУ такого штибу, такого гатунку і так далі. Я це думаю, нахіба я розмінювався з тридцяткою, да? От для чого я це зробив? Щоб команда проїхала вперед, ну, типу, такое. Для чого я це зробив? Зараз би були б ще ХП, можна було б нормально догравати бій. А я на хіба розмінявся? На хіба? Невідомо. Так, де в них танки? У них досі не світився важкий танк один. Там торт збоку. Оу. Сильно-сильно. Ну, ще раз навряд чи вийде, да? Збоку то... Оу, це серйозно. Нам з таким не тягаться. Важкий танк, який стоїть, охороняє базу весь бій. Ми проти такого, що називається, безсильні, тихо. Кидаємо тичку, п'ятсот п'ятдесят, пойдет. Ну, от бачите, яка історія. Я б'юся впритул, я б'юся на базі супротивника, але при цьому в мене вилітає альфа буквально по п'ятихатки. Чому? Тому що, ну, така от механіка, розумієте? І вона вносить певні обмеження. Але при цьому, як я сказав, на дев'ятому левелі, на своєму левелі, оцей конкретний танк разів п'ятдесят краще і сильніше, ніж блискавиця на своєму левелі. Розумієте, в чому нюанс? І грати на ній мені було приємно. От реально, я не буду брехати, я скажу, як є, мені було грати на ній приємно. І м, суть в тому, що я не розумію, чому. <clears throat> У неї здавалося все гірше, ніж блискавиці. В неї ем, банально там ще стаба гірше, ще зведення гірше, ще там якісь, а, якась перезарядка гірше і так далі. В неї все здавалося б гірше, і ХП менше. Але при цьому чомусь на ній було реально приємно грати. Натомість на блискавиці просто була блювотна історія і все. Е, ще один такий нюанс цікавий, те, що я говорив на початку, чи не говорив, не пам'ятаю, не, не, не згадаю вже. Про те, що в нас є рубка квадратна, типу, да, ось є лобова проєкція, а ось бортова. І вони, ну, квадратом побудовані, просто квадрат. Тупорилий, простий квадрат. І за рахунок цього ми можемо нормально танкувати бортом там, і так далі, тому подібне. Саме ромбом розтанковувати, і оці, оці всі нюанси. Кидаємо тичку, ех, не попадаємо, не пробиваємо, він зараз вийде, нас уб'є, до речі. Е, повезло, банальна якась мінімальна броня нас засейвила в даній конкретній ситуації. Я рано виїжджаю.
Нахіра ти так зробив? Кидаємо тичку цьому танку, поїхали вперед, в ракети ще одна або дві тички точно є, якщо вона не дозарядилася, а вона могла дозарядитися вже банально. От, але ми будемо їхати вперед. Сподіваємося, вона не вийде під поляка, а вийде під нас. Ну, да, типу, очевидно. Навіщо виходить під нас, якщо можна віддатися поляку? Кидаємо тичку, добиваємо танк, ну і, в принципі, класно, круто, прикольно. Так от, у нас рубка пряма і борт прямий. У нас немає цього грибаного скосу, цієї тупої вилиці, яка присутня в блискавиці. І через це е, нам набагато легше розтанковувати танки от ромба, тобто бортом, аніж це ви можете робити на блискавиці на десятому левелі. Чому? Тому що там вилиці загалом нормально заброньовані, але все одно це вилиці. Ви довернулися, у вас хороша броня в борту, ну, типу наведена, у вас хороша броня стала в В Л Д, у вас не видно Н Л Д, скажімо, ви його заховали, але вас деруть в грьобану вилицю. Розумієте, в чому нюанс? От якось так, до речі, взяли другу позначку. Перший бій чотири чотириста, п'ять фрагів, три крита, сімсот двадцять блока і тисяча... Ой, яка тисяча, господі, сто шістнадцять асіста. Це у нас топ один по команді. Ну і поїхали в другий бій. А, і ще в чому нюанс? Ви бачили в цьому бою, як летіло багато вертух. Це така фіча танка, як на мене. Як мені здалося, коли я на ньому грав, і як мені здається досі, це фіча танка, тому що розробник розуміє, що в нього мертва стабілізація, в нього мертве зведення, в нього мертві поворотники вправо-вліво, і танку дали таку от фічу, як паттерн польоту снаряда, тому що, як я сказав, я на ньому коли грав тоді раніше, і ось ось грав зараз, в нього летять просто вертухи як дурні. От, і, як я сказав, як на мене, це така фіча, а не просто якась багуліна або випадковість. Тому що, знову ж таки, я зіграв на ньому п'ятдесят сім боїв, чи скільки там, чи шістдесят боїв. А, і за цей час я мав можливість переконатися в тому, що так задумано, так має бути, і це єдине, що рятує цей танк. Тому що уявіть, якби в нього був класичний паттерн польоту, і вам доводилося б зводитися до кінця, ви не можете часто звестися до кінця. То в такій ситуації, само собою, все було б набагато гірше, неприємніше і так далі. От якось так. Тому, підбиваючи підсумок, це класний, крутий танк дев'ятого левелу. Танк прокачки, не преміумний, не акційний, не десятка. Просто хороший, приємний, пересічний танк прокачки. Він доволі збалансований, в нього все гаразд з усіма параметрами. До речі, перезарядка на таку альфу одинадцять і шість, що, само собою, коли ви долбите по п'ятсот, мал... <laughs> довгувато, да? Але коли ви долбите по вісімсот, то це вже доволі таки непогана і навіть місцями імбова історія. От, і що важливо, як я сказав, це дев'ятий левел. І на цьому дев'ятому левелі у вас є можливість реалізувати цю гармату, оцю альфу і цю механіку. Натомість на десятому з цим виникають певні, скажімо так, труднощі. Само собою зараз може бути бій з нульом, типу, да? Ну, ви ж розумієте прекрасно, як працює ця гра. Зараз може бути бій з нульом і сказати, ну от, все, танк говно і так далі. Але ж, який би зараз не був бій, чи з нульом, чи з десяткою дамага, це ніяким чином не впливає на здатність танка робити все те, що я сказав. Тому що найважливіше в моїх відео це розповідь, а не бої, бо бої можуть бути які завгодно, і на тисячу дамага, і на п'ять тисяч дамага, і так далі. Це треба розуміти, усвідомлювати, я сподіваюся, ви це здатні осягнути. От, десь там бабаха стоїть ззаду, якщо вона отут, то ми, ми зараз можемо сложитися в ноль. Млеха не буде виходити, а якщо буде, то ми її не проб'ємо. Чому? Тому що вона буде підставляти тільки лючок і башту, а влучити в них доволі проблематично. Поїхали, коротше, по-другому. Можливо, Млеха зараз повірить в себе, якщо ми... Ти подивись, ну я тільки дьорнувся, я, я ж тільки що стояв тут, чел. Ну я ж тільки що стояв тут, ти не міг зробити це раніше, цю викатку потну?
Потна викатка. Що він робить? Я не розумію. Давай, души мене. Це правильно. Саме в мене, там не в когось іншого, а саме конкретно в мене. Так і треба робити. Даємо п'ятихатку конвою. Ну і, в принципі, вчимо його, що не треба грати на неметовому неактуальному куску говна, в якого немає броні, немає ХП. Правильно? Правильно. От тому танк метовий, танк прикольний і танк цікавий. Реально цікавий, тому що, знову ж таки, дев'ятий level вносить свої корективи. Причому дуже-дуже суттєві, тому що, як я сказав, десятка — це просто кусок говна для отсталих. Там грається в, в умовному натиску, тому що там все впритул, але в рандомі він не цікавий, абсолютно і не потрібний. А от у дев'ятка, за рахунок свого левела боїв, вкотре повторю, набагато-набагато більш приємна і комфортна навіть. Попри те, що, як я сказав, у нього багато дискомфортних нюансів, там такі як поворотники вправо-вліво гармати, кути вниз не найкращі, стаба, зведення і так далі. Попри це все, він відчувається як танк комфортний. От я не можу цього пояснити і все. Тому класна, крута прокачувана машинка. Ну і, само собою, я можу вам її рекомендувати. Якщо ви прокачуєте цю гілку, то раджу на цьому танку і зупинитися. А, якось так. Все, на цьому закінчили. По бою. Що у нас? По бою все погано, все сумно, тому що тут немає по кому стріляти, бо у нас кончений респаун під назвою Котьол. От, і е, вони нас не взяли у цей котел тільки з однієї простої причини, вони не захотіли цього робити, тому що вони не захотіли виїжджати і грати агресивно, натомість вони лишилися стояти там, але ми їх поджати не можемо. Чому? Тому що, тому що в них є кімпа, яка е, прострілює оцю зону, да? А, оцю ось. А у нас кімпа цю зону не прос-, не прострілює, через це це котел, тому що вони можуть поджимати, але просто цього не роблять зараз в цьому бою конкретному, а ми поджати нормально, якісно, щоб не вмирати в ноль, не можемо. От якось так така історія, вона сумна, дисбалансна, ну і в принципі всі нюанси. Так, тихо, бдиш, вісімсот дамага, дали впритул, приймемо одну тичку мінімум, а, ну і пробуємо якось от їхати, щоб не прийняти ще одну, тихо, не чіпай мене. От молодець, трошки мансунув і вже ще одну тичку не прийняв. Це класно, круто, прикольно, тільки за рахунок того, що ми приїхали і вломили тичку на вісімсот. А що може бути краще? Приїхати, дати впритул тичку, розіграти грамотно. Ну і, в принципі, всі нюанси даного геймплея. Так, тихо, там бабаха. Нам її видно. Вона бачить нас. Тихо, не ворушись, ну що ти робиш? Навіщо? Підійдь назад, давай, давай, ти зможеш, я в тебе вірю, давай. Ну давай. Ну давай, ну, ну, ну чого ти? Ой боже, який поц. Просто такий поц, я втрачаю час. Давай, бдиш. Ой, хорошо, сімсот п'ятдесят, класно, круто, прикольно. Скільки альфен фуасі, так само вісімсот, але при цьому, як я сказав, вона не падає е, з дистанцією. От, і це, безумовно, класно, круто і прикольно. А, єдиний нюанс цього танка — це те, що у нас е, снаряди гребані подколи вонючі, без пробиття, без е, нормалізації, і в цьому плані це, безумовно, сумно. От, будь ласка, є броня, можемо танкувати, можемо виживати. Так от, про що я говорю? Про те, що м, під калібр, да, і під калібр з пробиттям триста двадцять один для дев'ятого левела ок, для десятого, для блискавиці вже не ок. І хотілося б, насправді, краще, щоб це був кумулятив з проб-, з, з таким пробиттям, аніж підкол з таким пробиттям. Розумієте, про що я? Ну, або не розумієте, я думаю, розумієте. А може не розумієте, хер його знає, байдуже, не має значення. Нас цікавить зараз впороться в ка пе зе, дати йому тичку, вмерти от, об, об кімпу, яка там стоїть ззаду за ним. Ну і все. От, до речі, по рухливості, да, як я говорив, він її набирає, і в цілому йому її Якщо так подумати, вистачає. Тихо, ну куди ти тікаєш? Ну що ти робиш? Ну навіщо? На хіба? Ну щоб що? Ну, <laughs> о боже, ну да, краще, що даться об яку... О, а я дурачок, а я кончений, да. Краще... Я кончений, ну, ну що ти зробиш? Ну, ну, анскільне животне, ну боже. Все, що треба знати. Анскільна тварина, він поїхав вперед, він мене перелякав тим, що зараз втече і віддасться об інший об якийсь танк, і в висновку я з... заруїнив і зафейлив тичку. І не одну. Коротше, сам винуватий, можна було давати ще тичку як мінімум на чотириста, було б класно, круто при... Не, не питайте. Все, я, я зафейлив кінцівку бою. Ай, байдуже. Ну, три ка дамага. Думаєте, ви будете робити більше на цьому танку? Навряд чи. От тому загалом пойдет. Якраз в першому бою там чотири чотириста вийшло, чи скільки, чи чотири п'ятсот, не пам'ятаю. От і в другому бою якраз триста, от в середньому у вас і вийде якісь там три сімсот, які в мене є на ній по аккаунту. Не беріть базу, ну на хіба ви це робите, щоб що? Боже, броньовані танки, є броня, є ХП, можна ще дограти бій, але вони беруть базу, на хіба? З якою метою? Ні, по ка пе зе я зафейлив, це було дуже анскільно, це було дуже кончено, і само собою це я винуватий, там, ну, не гра, ні щось інше. Це винуватий тільки я. Типу він втікав, він мене цим спровокував, безумовно, але е, це ніяк мене не виправдовує. Я думаю, ви повинні це розуміти. Ну і все, Леопьодр... Ох ти, він з'їхав, ну я не встигаю все одно тепер. Далі Леопьодр буде тупо віддаватися об них. Ну, забився в куток, буде розмінюватися максимально скільки зможе. Ну і все. Максимум доб'ємо, і то не факт, да. Не доб'ємо ми його. Ми його не доб'ємо. А може й доб'ємо? Ні, не доб'ємо. Все, пойдет. Нафейлив? Да, нафейлив. Ну, але маємо, що маємо. Це було б у нас тільки десь <clears throat> три п'ятсот. Я дурачок, знаєте чому? Тому що я взяв автоприціл, мені треба було вийти з автоприціла, взяти нормально, навестися йому на корму, і там би, по ідеї, все залетіло б. Ну, але вважаємо, що не повезло. З ким не буває. А, так, другий бій, давай виходимо з бою. Підбиваємо підсумки. Давай, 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 давай. А, другий бій. триста, нуль фрагів, два крита, тисяча вісімсот блока. От, до речі, поблокували в цьому бою, класно, круто, прикольно. М, при цьому триста шістдесят е, асіста. Це у нас топ два по команді. Ну, знову ж таки, зафейлили тичку, можливо, навіть не одну, можливо, якби менше трендів, а більше грав, то реалізувалися б краще, тому що раніше викатилися б а, через правий заїзд, або, можливо, раніше б викатилися через верх і могли б якимось чином е, прискорити знищення танків супротивника, які опинилися в котлі. От, ну, але маємо, що маємо. триста, топ два по команді, ну і підбиваємо підсумки. А, за два бої у нас вийшло три сімсот сімдесят сім середньої шкоди, двісті тридцять вісім асіста з половиною і тисяча двісті п'ятдесят середнього блока. Ідемо дивимося статку по аккаунту. Знову ж таки, грав на ній, коли її прокачував, тобто і на стоковій гарматі, і на топовій гарматі. І за п'ятдесят чотири бої в мене вийшло три вісімсот середньої шкоди, що зрештою в даних двох боях я зміг продемонструвати. Ну, так би мовити, підтвердити, да, захистити титул. <laughs> А, чи як там говориться. Е, при цьому блокуємо в середньому тисячу триста, а за ці два бої ми заблокували тисячу двісті п'ятдесят, ну, да, загалом те саме і получилося.
От якось так. Це класний, прикольний, м- дійсно унікальний танк. Це ні в якому разі не ПТ-САУ, це важкий танк без башти. Не стійте на ньому в кімпі, вам ж уже чорним по білому написано, що є механіка. І ця механіка працює як? Правильно, чим ближче ви до супротивника, тим більше ви робите дамага. І якщо ви цього не розумієте, у мене для вас дуже-дуже погані новини. Що по калібру, да, я все правильно сказав, калібр сто сімдесят п'ять зовнішній, вісімдесят п'ять внутрішній і на стоковій гарматі сто шістдесят два. До речі, на стоковій гарматі ем, внутрішній калібр банально більше, ніж на топовій. Ну, прикольно, буває. От якось так. Класний танк, важкий танк без башти, а не ПТ-САУ, ну і, в принципі, зі своїми унікальними нюансами, такими як унікальна механіка, що не говори, яка б вона не була, вона унікальна, і таким нюансом, як прописаний персонально для нього паттерн польоту снаряда, по якому цей танк влучає вертухами, просто як я не знаю хто. В принципі, на цьому все. Грати скіловано або не грати взагалі, ну і само собою, якщо ви вирішили це грати, принаймні не грайте на арті. На все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.